Мої хороші, тільки що передзвонила мені підписника, підписниця, говорили довго і навіть плакали. Плакала я і плакала вона. І що я вам скажу, дівчатки, мої дорогенькі, не їжте себе. А, усім важко. Ви себе з'їдаєте, якщо думаєте, що ви комусь напишете поганий коментар, вам від цього легше. А, якщо ви сваритеся, чий син воює, а, чи, а хто сина забрав, це одна і та сама біль. Що син там, що син вдома. Чим більше ви е, обожнюєте своїх синів, чим більше ви до них гарно ставитеся, тим більше вони будуть знищувати вас. Мої любі, це біль. Це біль усіх жінок. Але беріть себе у руки. Так як казала моя підписниця, пішла, я теж тут сама, теж троє дітей. І повірте, <laughs> не тільки з хлопчиками проблеми. Знаєте, як казала колись моя бабця покійна, що малі діти то малі проблеми, великі діти то великі проблеми. Але ви себе з'їдаєте. Дітям ви потрібна жива. І повірте мене, <laughs> мені, що дітям буде класно, коли ви будете е, самодостатня, коли ви будете е, себе любити. Прийшов час, мої хороші, любити себе. Ви що, не бачите, що навкруги? Дивіться, коли як не зараз. Саме перше, що лікує, це робототерапія. Я вам хочу сказати, що зараз дуже багато є роботи. Особливо для пенсіонерів. Ви скажете, що я вже в такому віці, шістдесят, сімдесят років. Ви подивіться кругом. У мене багато підписниць, вони підтвердять. Вони працюють. Зараз відкрита дорога для пенсіонерів. Якщо колись після сорока років вже ніхто нікого не хотів брати на роботу, то тепер на любу роботу, дівчата, бо робота лікує. Там ви зустрінете молодих дівчат, будете тягнутися з ними. Там вони будуть збиратись на суші, на піцу або кудись відпочити. Вони молоді, вони потягнуть вас. Розумієте? Ви будете від того щаслива. Повірте мені і запам'ятайте, я ще до інсульту сказала собі, ми з чоловіком разом, що ми ходимо туди, куди нас кличуть. Розумієте? Нічого не відмовляєте. Покликали десь на природу поїхати, дівчата молоді. Ура! Біжите за ними. Мої хороші, поїхали кудись на море, біжите за ними. І не кажіть, що грошей нема, бо треба вашим дітям. То не допоможе. То не допоможе. Повірте, то не допоможе, мої любі.
Допоможе тільки те, що ви будете щаслива. Оте допоможе. І повірте мені, що все залежить від вас. От пішла я на ринок, купила курку для себе, як каже моя а, медсестричка. Як це ви для себе купила? Та я в житті би це не пішла зробити. Не з'їдайте себе зсередини, мої хороші. Тягніться, тягніться за людьми. Пам'ятайте, що від того, коли ви, коли ви когось образите, вам легше не буде, мої хороші. А коли ви будете танцювати і співати, вам буде легше, і повірте, що люди теж дивляться за вами. Мої і близькі дивляться за вами. Тому що якщо від вас лине позитив, це буде добре усім, не тільки вам. І вас усі заповажають, навіть якщо невзначай напишуть вам пакості. Вони все рівно в глибині душі завидують вам, що ви так можете. Моя хороша, тому я прошу, не з'їдайте себе. Ви найкращі. Коли, як не зараз, час показати. По-моєму, життя вже показало, що нічого не можна відкладати на завтра. Робіть уже. Пішла, тобі тяжко. Встала, пішла на ринок, а там когось зустріла, з кимось порозмовляла, зварила ту курочку, та ти її не з'їш, це зрозуміло, так як я. Найди, кому ти даш, та в лікарню піди, готуй. Я ж теж вже собі думаю, що готувати, може комусь носити. Є такі дідусі, бабусі, котрі не мають поїсти. Я впевнена, що коло вас рядишком є людина, яка самотня і на це не має коштів. Мої хороші, тільки не сидіть, тільки не сидіть, не гризіть себе. Я вам скажу по собі, це дорога до інсульту, інфаркта. Розумієте, коли ви себе їжте зсередини. Не їжте, випромінюйте, випромінюйте радість, позитив. Якщо не можете, кажу, влаштуйтесь на роботу. Ви знаєте, скільки там пенсіонерів? Ви уявити не можете. Влаштуйтесь, тому що як, як не зараз, ми любу роботу, немає значення, скільки вам платять, але вам буде піти на гарну каву в крутий заклад. Я теж ходжу, не в кожному закладі я хочу їсти. Але досить того, що я вип'ю там дорогу каву. Подивлюсь на людей, а може повезе ще й поспілкуюся. Тому, мої хороші, уже, уже встали і вийшли навіть в таку погоду. А я теж пішла.